Щодня двірники зобов'язані прибирати внутрішні дворики будинків, мити приміщення загального користування та проводити вологе підмітання сходових кліток до третього поверху. Прибирати під'їзди вище третього поверху мають тричі на тиждень. Двічі на місяць двірники повинні обмітати під'їзд від павутиння та пилу, а також мити вестибюлі, сходові клітки і панелі. Один раз на місяць протирати підвіконня, поручні, поштові скриньки й електрощитки, а також прибирати горища і врешті двічі на рік мити у під'їзді вікна та двері.
Я не знаю, як часто, але е, мені видається, що десь так через день, приблизно, навіть може навіть і кожного дня, тому що в під'їзді постійно чисто.
Я думаю, кожен день і один раз в неділю повинен мити.
А так він робить?
Ну, я не слідкую так за ним.
Замітає внизу кожного дня, а раз в тиждень повністю зверху донизу і миє два рази в місяць.